Привіт! Любі мої захисники! Ну, як завжди, в ефірі рубрика «Мотивація для тих, хто захищає рідний край». Отже, я вас люблю, поважаю і цілую. І ось серед такої зелені й краси, мов чарівна мавка, хочу сказати вам такі бажані і жадані слова. Повернетеся живими і здоровими. Захисники України, повернетеся живими і здоровими. Повертайтесь живими і здоровими. Все у вас буде добре. Весна співа, передає владарювання літу. Земля, земля, скривавлена і дорога, рятуй своїх захисників, даруй їм щастя, даруй свободу і надію. Не помирайте, не помирайте, о захисники України. Живіть, живіть, живіть! Хай ваше життя буде довге й щасливе. Хай не ранить вас ніщо і ніхто. Чарівний день, чарівний край, така то неповторність, милість і краса. О небеса, о Бог, людей і духів, так захистити тих, хто захищає Україну. І хай вони, такі, люблячі життя, ту млость і насолоду, о, хай вони живуть і рідний край спостерігають у святій їх перемозі. О, хай вони живуть, ще довге є життя, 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 мов струни чарівної скрипки, звучи для них життя найкращими ти чарами своїми. Мої ви дорогі захисники країни. Амінь, здійсниться.